Демонтовані пам'ятники російському поету Олександру Пушкіну та радянському воєначальнику Миколі Ватутіну залишають Полтаву. Їх перевозять до Державного історико-культурного заповідника в Путивлі на Сумщині. З моменту демонтажу вони перебувають на території комунального підприємства «Декоративні культури». Рішення про відправку бюсту Ватутіна та пам'ятника Пушкіна прийняли на позачерговій сесії Полтавської міськради сімнадцятого листопада. Але дата, коли це відбудеться, невідома, каже перший заступник міського голови Валерій Пархоменко.
Все залежить тепер від комунального підприємства Путивльського музею. Коли вони приїдуть, пам'ятники лежать на декоративних культурах, вони запаковані і готові до переправки.
До речі, Державний історико-культурний заповідник у Путивлі приймає знесені пам'ятники з Полтавщини вже не вперше, говорить представник Українського інституту національної пам'яті в області Олег Пустовгар.
Полтавський офіс Українського інституту національної пам'яті співпрацює з Державним музеєм-заповідником «Парк радянського періоду» у Спадщанському лісі у Путивлі, починаючи з дві тисячі двадцятого року, і протягом цих останніх трьох років туди переміщено з Полтавщини п'ятнадцять таких незаконних об'єктів, які є символікою комуністичного режиму або російської імперської політики.
А от пам'ятник генерал-лейтенанту Олексію Зигіну, говорить Олег Пустовгар, до Путивлю не поїде. Його планують відправити на переплавку.
Наскільки я знаю, опрацьовується питання переплавки пам'ятника Зигіну на дзвін. І у проєкті меморіалу полеглим героям російсько-української війни такий дзвін передбачено. І це було б і символічно, і економно для громади. Це було б раціональне використання майна Полтавської міської громади.
Нагадаємо, демонтували пам'ятники Пушкіну і Ватутіну у Полтаві двадцять сьомого липня, а Зигіну четвертого серпня цього року.